Сьогодні свято останнього дзвоника, і я щиро вітаю учнів, батьків, працівників закладу освіти. Упродовж року на цю мить з нетерпінням чекають як діти, так і дорослі. Останній шкільний дзвоник для кожного лунає по-різному. Для учнів це мить, коли вони усвідомлюють, що за їхніми плечима з'явилася велика валіза знань. Для вчителів час підводити підсумок і усвідомлення того, яких гарних учнів вони виростили і виховали. А для батьків це час, коли вони розуміють, що їхні діти стали на рік дорослішими. Тож для тих, кому належить продовжити навчання, сьогоднішній день радісно сповіщає про початок канікул. Бажаю учням молодшої і середньої ланки гарного і цікавого відпочинку, набратися незабутніх вражень та сил перед початком нового етапу навчання. Сьогодні особливий день для наших випускників. Останній дзвоник для вас є останнім дзвоником шкільного дитинства і початком нового етапу в житті. Для когось це початок нового навчання, а для когось це початок трудового життя. Нехай відлуння цього останнього дзвоника для вас залишиться спогадом про безтурботне, щасливе дитинство. Вирушайте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був радісним, сповненим гарних подій і незабутніх вражень. Вірю, що ви реалізуєте всі свої творчі здібності і таланти, побудуєте успішну долю і будете гідними творцями свого життя. Адже ви майбутнє нашої країни, і від вас залежить те, якою стане наша Україна в майбутньому. Всім батькам випускників зичу, щоб діти обов'язково виправдали їхні батьківські надії і стали гідним продовженням свого роду. Щиро вітаю вас всіх зі святом! Бажаю, щоб першого вересня ви прийшли до школи дужими, життєрадісними, готовими до нових звершень. Бажаю нам всім перемоги та миру. Слава Україні!
Іде до школи стежечка знайома, мами нас по ній колись водили. Тут нам кожна квіточка відома, у дитинстві бігали й ходили.
Тут ми наші весни зустрічали, душа дитина наша квітла, пору юності ці стежки вітали і вели до радості і світла.
Ось непомітно роки, наче не було їх, пролетіли. Робимо в життя нове ми кроки, до якого прагнули й хотіли.
Зустрічай нас, небо синьооке, зустрічай нас, майбуття щасливо, і не будь життя до нас жорстоке, подаруй нам радість, світле диво.
Звідсіль від шкільного порога відправимось ми у політ, нас поведе світла дорога в широкий і радісний світ.
Натхненно ми будем летіти до мрій заповітних в житті, і школа нам буде світити, мов зірка ясна на путі.
Бо ми не забудем ніколи уроки й тепла, й доброти. У нас все найкраще від школи, тож завжди нам сонце світи.
Спасибі за мудрі уроки, простіть за непослухи нас. В життя вже ми робимо кроки, нам відправлятися вже час.
Пора нам, пора відправлятись, чекають нас сотні доріг, душею ми будем вертатись на рідний і милий поріг.
Дзвінок останній, перший крок у житті, палкий прилив і юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у путі, нехай здійсняться ваші світлі мрії. Дзвінок.